Бердичів потрапив до п'ятірки українських міст, що забезпечуватимуть сталий розвиток України. Цей факт був засвідчений на нещодавній конференції, що відбулася у Києві, і мала за головну тему проблему захисту довкілля. Сьогодні світові інституції підкреслюють необхідність об'єднання зусиль задля створення кращих умов життя громадян і забезпечення раціонального використання ресурсів у містах. Спираючись на позитивні результати реалізації одного з екологічних і енергозберігаючих проєктів та враховуючи більшу за інших можливість високої ефективності реалізації нового проєкту «Місцеві ініціативи задля сталого розвитку України», уряди Сполучених Штатів Америки, Нідерландів та Норвегії заявили про наміри спільно працювати з українськими Івано-Франківськом, Полтавою, Черкасами, Лубнами та Бердичевом.
В рамках реалізації цього проекту відкриваються нові можливості залучення додаткових фінансових ресурсів на реалізацію і вирішення питань у сфері, звичайно, і водовідведення, і водопостачання, так само поводження з побутовими відходами, забезпечення енергозбереження і у житловому фонді, вирішення також цих питань. Так як бачать європейці, так як прозвучало на цьому заході, вони представляють в рамках реалізації цього проекту модель «Влада, громада, наука» з метою якби більш залучення широких верств населення і вивчення їхніх проблем, питань і, звичайно, пріоритетів для того, щоб можна було визначитися саме конкретно в якій галузі, в якому напрямку можна буде реалізовувати ці проекти. Фінансування цього проекту буде здійснюватися урядом Норвегії. І ми сподіваємося на таку плідну співпрацю, і нам вже безпосередньо запропоновано буквально до кінця цього року підписати навіть угоду.
Нині у світі тема екології та енергозбереження серед топових. При відборі міст учасників проекту організатори конференції не могли не врахувати наявність відповідних напрацювань на місцях. Таких напрацювань у Бердичеві багато, зауважує Таміла Павлішина, і, звісно, аби втілити їх у життя, одних лише коштів з міського бюджету не вистачить. Тут навіть і допомоги держави буде замало. Тож добре те, констатує заступник міського голови, що Україні сьогодні подібні питання можна вирішити за сприяння донорських міжнародних інституцій.
Завдяки саме такій роботі, цілеспрямованій, яка вже досить таки йде тривалий час, нам, якщо проаналізувати показники видаткової частини міського бюджету, можна побачити, що завдяки такій роботі саме вдалося зберегти галузі життєдіяльності міста і належне їхнє функціонування. Що стосується міжнародної співпраці, так, ми намагаємося працювати з різними міжнародними інституціями, які можуть допомогти втілити будь-які проекти в сфері енергозбереження, в сфері екології. Ну, досвідом Таким уже і прикладом є Кіотський протокол на території міської лікарні, який реалізовувався, і на сьогоднішній день вирішується питання відновлення фінансування з метою його завершення. Так само по лінії вуличного освітлення працюємо, по лінії НЕФКО з метою також вирішення цих питань.
Наприкінці вересня минулого року бердичівський міський голова Василь Мазур взяв участь у підписанні так званої угоди мерів. На її виконання, інформує Таміла Павлішина, у Бердичеві вже склали план заходів зі сталого енергетичного розвитку та розробили конкретний план дій і, власне, саму програму енергозбереження. Ця програма, серед іншого, і передбачає можливість реалізації подібних проєктів за рахунок залучення фінансів світових організацій.